Десантників бригади піднімають по тривозі о шостій ранку. На летовищі тривають останні приготування до польоту. До навчань одночасно залучені три літаки Ан двадцять шість Повітряних сил Збройних сил України. двадцять шості Ани по черзі злітають у небо. На висоті вісімсот метрів здійснюють десантування. Після десантування військовослужбовці повинні за дві хвилини укласти свої парашути. І тут на них вже чекає підкріплення на важкій техніці. Від розвідгрупи надходить інформація, що за декілька кілометрів в одній з будівель засіли терористи. Керівництво наказує знищити ворога. Штурмову групу вогнем прикривають снайпери та кулеметники.
Внимательно наблюдаем по секторам.
За п'ятнадцять хвилин будівля захоплена, десантники займають кругову оборону.
Внимание, внимание, наблюдаем по секторам, по секторам. Спостерігаємо за противником, за противником, за його діями. Прийом.
Керував штурмом двадцятип'ятирічний Дмитро Боїштян. Два роки тому його мобілізували до війська. Воював у найгарячіших точках на сході країни. Нині служить в сімдесят дев'ятій бригаді за контрактом.
Для десантника это вообще не должно быть сложно, это должно быть ответственно прежде всего. Ответственно, это не должно быть что-то сверхъестественное, это наша ежедневная работа должна быть, не зря мы десантники. Сложность должна быть только в том, чтобы выполнить только на отлично.
За плечами більшості вояків, які брали участь в операції, чималий бойовий досвід, тому знають, як діяти в екстремальних ситуаціях.
Зараз немає такої лінійної тактики, яка нам дають в академіях, військово-навчальних закладах. Як противник, так і ми повинні діяти стрімко, рішуче, використовувати місцевість, е, уражати противника на максимальних відстанях, намагатись обдурити його, тому що це дуже велика, велика, скажімо так, перевага. І я вже казав, Відмітки на війні ніхто не ставить. Люди за- гинуть. Тому кожна помилка командира, кожне неправильне рішення – це жертви. І ми намагаємося цього не допускати. Це Донецький аеропорт, це Дебальцево, це Широкіно. У нас дуже багатий досвід, і тому ми його використовували в повному обсязі.
Десантування одночасно такої значної кількості військовослужбовців було випробуванням як для пілотів військових літаків, так і для десантників, з яким вони успішно впорались.